Привіт! З вами Мар'яна Єленік, я викладач англійської мови і проводимо з вами подкасти, вивчаємо англійську разом. Сьогодні в нас дуже цікава, дуже класна тема, яка називається Common Mistakes. Це поширені помилки, які люди, які вивчають англійську як іноземну, дуже часто допускають в своїй розмовній. Давайте спробуємо їх трішки розібрати. Я постараюся допомогти вам розібратись, чому так не можна. Я з тобою погоджуюсь. I am agree with you. Це неправильно, це невірно. Ми не можемо вживати дієслово be, тобто в даному випадку am, is або are, коли у нас є дієслово, тобто agree. Agree. Правильно сказати I agree with you. Ми можемо сказати I do agree with you, щоб підсилити. Я в дійсності, я дуже з тобою згоден, я дуже тебе підтримую. I do agree with you. Але ми не можемо вживати дієслово be. Угу. Ще одна дуже поширена помилка. Do you have a pet? Yes, I have. Ми не можемо відповідати yes, I have. Відповідь yes, I do. Do you have a pet? Yes, I do. Важливо пам'ятати, що в англійській мові те, що ви чуєте у запитанні, ви переносите у відповідь. Тобто, do you have a pet? Yes, I do. Would you like some coffee? Yes, I would. Is your sister at home? Yes, she is. Let's try negative sentences. For example, do you like ice cream? No, I don't. Does he have brothers or sisters? No, he doesn't. Did he study English before? No, he didn't. Тобто ми повторюємо те, що чуємо у запитаннях. Це важливо, пам'ятай. Наступна. Він допустив помилку. He did a mistake. В українській мові у нас є слово «робити», яке ми, в принципі, вживаємо дуже з багатьма іменниками, тобто робити помилку, робити телефонний дзвінок, робити домашнє завдання, робити хатні справи. У англійській мові є два дієслова – це do та make. Для того, щоб знати, коли використовуємо do і make, нам потрібно вивчити фрази. Тобто є певні фрази, з якими вживається do, є певні фрази, з якими вживається make. У даному випадку make a mistake. Тобто допустити помилку make a mistake. Спекти торт make a cake.
Здійснити телефонний дзвінок – make a phone call. Але зробити домашнє завдання – do your homework. Зробити якісь хатні справи – do housework. Скласти іспит – do an exam і так далі. Ще одна. I'm going to home. I'm going to home. Mm-mm. Ми звикли говорити після усіх дієслів руху to, як напрямок, куди ми рухаємося. До прикладу, go to school, fly to Madrid, drive to work, get to university, and so on and so forth. Але єдине слово, перед яким ми не можемо поставити to, це home. Тому з усіма дієсловами руху, коли в нас є home, ми to не використовуємо. Go home, drive home, fly home, get home. Ще одна помилка. She's listening a song. Mm-mm. She's listening to a song. В англійській мові є prepositions. Вони відіграють надзвичайно важливу роль. Dependent prepositions – це фрази, цілі фрази, які складаються з дієслова та particle, ось цієї маленької частинки. Без неї наша фраза є неправильною. Після listen це завжди to. Listen to music, listen to your teacher, listen to your friend, listen to the radio. I prefer Saturdays than Sundays. No. I prefer, я надаю перевагу, тобто я обираю, мені більше подобається субота, ніж неділя. Так, ніж це than, але не у випадку з prefer. I prefer Saturdays to Sundays. Than ми можемо використовувати тільки коли говоримо про comparative adjectives, тобто ступені порівняння прикметників. He is more taller. No, no, never. Never ever. Ми ніколи не використовуємо taller з закінченням er і more. Ми можемо використовувати taller. Це ступінь порівняння прикметників, вищий ступень порівняння, коли в нас прикметник має один склад. Tall, taller, big, bigger, young, younger, small, smaller. More ми використовуємо лише в тих випадках, коли ми не можемо додати ось це закінчення er. Тобто, коли наші прикметники мають два або більше складів і не закінчуються на y. До прикладу, beautiful. She is more beautiful. Dangerous. It is more dangerous. І останнє. She is married with a doctor. Mm-mm. Дуже часто там, де нам в українській мові проситься сказати «з», Ми використовуємо to. She's married to a doctor. She's married to a doctor. Це може бути також не тільки зі словом married. For example, talk to your teacher. Be kind to waiters. І так далі. На цьому все. З вами була Мар'яна Єленік. Сьогодні ми розбирали дуже поширені помилки, які допускають люди у вивченні англійської мови. Якщо ви бажаєте очистити свою мову і спілкуватися без помилок, буду дуже рада допомогти.